Зараз ми маємо можливість допомогти людям, які мають свійських тварин та птахів, сертифікатами на отримання добавок до кормів. Допомагаємо в основному людям вразливих категорій з інвалідністю, багатодітним, в громадах, які постраждали найбільше від обстрілів, в яких багато є внутрішньопереміщених осіб.
Благодаря сельскому хозяйству, которое мы держим, то есть продаем молоко, мясо, яйца, помогаем людям, которые оказались в трудной жизненной ситуации. Оказываем помощь соседям, которые тоже малообеспеченные. На данный момент мы не работаем, так как наш дом престарелых эвакуировали на Западную Украину. Мы сейчас получаем о- минимальную заработную плату, то есть денег на корма как бы нам не хватает. Хозяйство у нас большое.
Так як ми знаходимося в прифронтовій зоні, тяжко стало добувати корма, поляни всі засіваються, немає довозу до нас і тому потребуємо допомоги, тому що стало тяжко тримати худобу, хоча і війна, але ми тримаємося, стараємося якось виживати.
Со своей территории мы никуда не собираемся уезжать. Мы не собираемся не эвакуироваться никуда. Пытаемся оказать посильную свою помощь. Мы развиваемся, мы каждый месяц берем поросят, занимаемся бройлерами круглогодично. Утки у нас по сезону с гусями, а кролики, козы, бройлеры, свиньи у нас круглогодично.
Кіз у мене дев'ятеро, а корів дві. Курочок більше двадцяти. Раніше було більше, але зараз тяжкі часи, трошки уменшили. В майбутньому хочемо, щоб все було в нас добре і хочемо все-таки зберегти хоча б це, що маємо зараз. А якщо будуть кращі часи, то може і розширимось.
Мы очень признательны гуманитарной организации Help, которая оказала нам помощь и подарила сертификат на приобретение кормов. На пару месяцев нам хватит прокормить животных.
Дуже вдячні організації за те, що не забувають про таких, як ми, що тримаємо худобу, тому що нас таких зараз дуже мало, осталися самі стійкі. Мріємо, щоб настали мирні часи, щоб наші чоловіки, діти всі повернулися додому живими, здоровими.
Сейчас э, только кроме о мире мечты, к сожалению, никакой нету.
Щоб наша Україна все-таки то процвітала і ми могли, прості люди, простий народ, мандрувати просторами нашої України. Оце моя мрія.